Жизнь налажується. <clears throat> Краса, ні. Полуниця. Блоха. Полуниця. Криль. Шкода. <laughs> Шкода, жде, щоб машину заскочить та обіцять, так і цілиться. Ох, розжилися. Це крутецький технопланктон. Великі розміри. <clears throat> Old school fisherman. Зацініть. Я поначалу думав, це нам карпові снасті прислали, но дивлюсь, гачки, йоханий бабай, ви мене пугаєте. <laughs> А потім поняв, що це все це для донної ловлі товстолоба. Я <clears throat> знаю ставок, де воно спрацює. Але треба їхати до Кривого Рогу, в Лелеківку. Оп. Не без поплавочків. <clears throat> Та що ж таке поперек горла арахіс? Уже заряджене з гачечками. Якісний поплавок, якісна нитка, якісна леска, даже грузок 30 грам бачу. Все зібрано, тільки доставай. Круто. Але ви тільки гляньте на це. Я вже сюди гачки закинув. Робін Ред. Ціле відро. Для тих, кому мало пачечки в пів кіло. Це ж пів кіло. Без поняття. 700 грам. Тут, я думаю, в руки важко. Нам новенькі відра по 1,5 кг задонатили. Робін Нут, нектаринка, він же персик, <laughs> навірно. Думав взяти на рибалку одну бутилку. Ну, блін, ви знаєте, я любитель п'яної кукурузи. Це сел. Клубничка, кукурузка поїдуть аж бігом, а може й октопус запросто. Оп, який ліквідик їстівний. Пів літра, а так і не скажеш. Мощна ядрена штука. Ох, технокарп приводить нас в чувство. Топталочка раз, топталочка два. Флетики у нас есть. Оп. Типа вафтерси, ну, по факту попапчики написано. Гляньте, мультиколор який. Тік-так. Тік-так, йомоє, дуже схожі. Класно. Нектар. Часник. Походу оці. Бомжа візьмем.
І крильбери. Я даже знаю, хто на бомжа буде рибачить. <laughs> Адмірал Перегар. Ладно, не розводю болтологію. Це все пакуємо до кращих товстолобних часів. Ти на місці? А, отвернувся, каже. Мені головне, йому он стільки всього вислав Технокарп, а мені нічого. Все, я обідився. Я так обідився. Скажи що-нибудь. Ой, свинтус. Ладно, з'їздимо на коропа. Миколаю чекає, надо адмірала Перегара сьогодні вговорить з нами поїхати, а то самому далеко, скучно і стидно на 8 спінінгів. Надо ще когось рядом сажати. Буде весело. А потім уже Кривий Ріг, на нас чекають великі товстолоби. Летят Робін Гуд. Робін Фуд. <laughs> Робін Ред. Робін Фуд. Ага. Я більше особо і не брав. Нут. Нектар. Робін Ред, так Робін Ред. Оп. Поводочки — це завжди круто. Крутецькі. Живемо. Ох, різний. Більше й не треба. Дякуємо за відро. Топталочка есть. Дві топталочки. Осталось підібрати попапчика. Оп. І підігнати до флетіка. Так, 40 грам, 50, а 60 є? Нема, але є 80. І це краще, ніж 60. Красота. Технокарповський. О, уже готовий є. Робін Ред. Ух. Хвата, дефіцит. Нічого розплюскувати. Оце класика. Це так. Світ кукурузи і полуниця. Це СЛ полуниця. Багато не треба. Так, розмішаємо і хай настаюється. Ну що, оснащення готове. 80-очки, флет, 3 флетика пока. Два з кислою грушею.
Я сподіваюся, це кисла груша. Я просто щось подобні ієрогліфи зустрічав. Мабуть, переводиться як кисла груша. І один бомж. І пахне як бомж. Так. І змащувати будемо як бомж, але не цю, а ця топталочка круче. Її використаємо. Дякуємо Технокарпу за донат. Недавно заходили в основу улова, теж придивлялись, що по чому. Особливо дякуємо за CSL і Liquid Robin Red. Отака карпова продукція у нас завжди в дефіциті, стільки б нам її не надавали. Добренько, йдемо заряджати. Ну що, посмажимо. Не подмажеш, не поїдеш. Топталочку. Оп, сюди кашла. Ай-яй-яй-яй-яй, Владик, Владик. Спочатку оця штучка йде. Потім йде каша. Старость не радость. І потім тільки флетик. Дофіга. Ну нічого, оп. Задавив його як слідує. І тепер клац. Ось тільки змазане, то формочка готова. Держиться крепко. Що ж, залишилося загнать коропу он туди під деревинку. Ну ви в курсі. Оп, продовжується операція бомж. Чисті руки. Оп. І ми ще отак цьоп-цьоп-цьоп-цьоп-цьоп. <laughs> Посвятили на всякий пожарний. Щоб без закорма особливо. Щоб не зіпсувати смак. Точняк номер 8. Точка вже в пам'яті у човника є. Красавчик розвернувся. Вітерець собака дика може трошки мішать. Оп, а може і не мішать. Номер 2. Кисла груша. Порядок. Оп. Верни бомжа. Що, сойшов? От падлюка, він уже завів. Чорт знає куди. І сойшов. По-моєму, там бомж висів. Як? Сифон. <laughs> Ні, це був бомж борода. Сифон він той, кисла груша, сід. <laughs> Точно бомж на бомжару дергануло. Ну, я пішов, як обично, до сусіда ляси точить. І тут ми чуємо чутно грім. Чути дим. <laughs> Я кажу, він ще щось сказав, кажу, все, я побіг. Зараза, треба монтаж було виправити. Короп трошки його погнув.
Отак от. Отак от. О, профмонтаж називається система "чисті руки". От тільки я один фіг грязний, як свиня. Так, трохи не до. Трохи пожлобився. Тепер отак от порядок. Бомжа, значить, розорвали. Оп, можемо повторити. Точка відмічена. Я те попікаю. Обратно бомж. Бомж Петрович. Оп. Не в кущах, сподіваюся. Та вроді ні. Сидить, пішов поверху. Флет 80 грам. Плавучий. От зараза. Случай. Вроді пройшов над снастями. Над бомжиком Вася. Оп-оп-оп. Десь поряд, а кислу грушу не бере технокарповську. Може, не знайшло. Хоча на бомжа вже друга клювака. Але тут місце має дуже велике значення. Оп-оп, ого. Метр вліво, метр вправо, і можна остатися без риби. Бо він зараза щас жарко в корчі ховається. От він голий. <gasps> Бомжа розорвав, бомж поплив <laughs> по тисі. Причому навпіл. Розжував. Капець. Ну нічого. Зеркальний бомжик. Щас там у нас ціла коробка бомжів. Оп. Так, йом, акуратно. Хочеться ж акуратно. Єсть. Менше кіла. Пливи. Мал ти ще бомжувати в садку. Бомж розлетівся. Та йо-майо. Я кислу грушу тільки хотів зарядити, а тут і виложило. Оп, кислятіна. Так, ніяких дерев. Ніяких дерев. Давай в глибину. Газував на дерева, агрився. Та щас. Давай назад. Потрошку виводимо. Начав вижжать шок-лідер. Що, все-таки намотав?
Чи то на сусіднє він клювать начав, я так і не поняв. Чи він, чи не він. Ого, ого, ого. Сапетовий ти в нас? Ні. Кислятіна, що ти скривився? <laughs> Кисла груша. Я бачу, що кисла. Обана. Далі тільки вже технічні моменти остались у нас. Це ж технокарп. <laughs> На виліт, обережно. Губа чітко пробита, не кровить. Не короп, не губа. І викинули. Я, якщо відпускаю рибу, я не люблю з нею держати її десь, фоткатися. Для неї кожна секунда — це страдання. І хоч вона цього, возможно, і не вспомне, но це не точно. Та йо-майо, іще один бомж проснувся. Чи ні? Це ж не вітер був, ні? Ну-ну, я слідю за тобою. Так хотілось літа, а тепер як прийшла жара. Уже думаю, блін, як на карачунах було класно по кризі бігати. <laughs> Як було класно пробіжатися оп, по кризі. Чисто кризис. Порядок. Можна ще й зверху на посаран, на посашок. Оп. І все. Так, корабль знає, куди тебе одвести. Маршрутка. Заводи мотор. Давно не їздив на маршрутки. Роки так 4 з тих пір, як машину купив. Аж зараз дивлюсь на них, блін, це ж на них хто-то їзде. Блін, я не поняв. Восьмий. Там його дім. Тик-тик-тик, тигидик. Ніяких дерев, чувак, ніяких дерев. Виходь сюди, бомжара. Чи тут була кукуруза, не помню. Ти ж не в деревах, вроді ні. Порядок. Уже поряд. Уже рядом, як то кажуть. Ух, який шустрий. Зеркалка, наверно. Тик-тигидик. Оп, підходь поближче. Пожиже. Та ти скажи.
Ні, ну ти нормальний. Оп. Порядок. Красавчик. Зеркальний блинчик красавчик. Більше КГ заберем пожарить. 60 грам. І поставив тут типу вафтерс. Не круглий, а оцей, ви поняли, тік-так. На маленький гачок. Але надо, наверное, добавить дробину. Стоп, де вода? Тоне чи плаває? Вспливає. Добавить дробину. Срочно надо груз. Думаю, навряд чи колір дуже має значення. Оп. Так, все на місці. Да, економна рибалка з пелецом, а так якщо рибачить. Обично каша відрами йде. Оп, і цією штучкою смазав, воно до верха не прилипає. Главне наловчиться, як то кажуть. Так, родимый. Твій сектор номер 6. Не дадуть заснуть. Тік. Так. Обережний такий флет-бомжик, коропчик. Як бачите, сьогодні на 3 дрина рибалимо. Хоча можна вставити і 6. Але точка тут всього одна працює, того я не розпльоскую потенціал по всій водоймі. <laughs> Отак і тягаємо. О! Виділується. Я не пам'ятаю, там мелкий флет. Ні, мелкий тік-так на крайньому. З іншого краю. Як то кажуть. Вже недалеко. Почав наматуватися шок-лідер. Тут крупні коропа є, але треба збільшити насадку, інакше ніяк. Та й навіщо нам 10 годин кисла груша спрацювала? 10 годин чекати того на 2-3 кіла коропа, коли ми за ці 10 годин витягнемо 20 засранців по кілу. Чи біля того нагуляємось, натягаємось. Блін, опять. Ще й битий чимось, дивіться. Може, баклан бив. І таке може, блін, з нього молоки течуть, фу. Ананіст. Блін. Оп, надо перенасадить. Отак, казалось бы, вічний Pop-Up <laughs> убивається на раз-два.
Тік-так, тік-так. Тут треба бути обережнішим. Гачок технокарповський 10-й. Невеличкий. Блін, а риба дурна, а риба звірюга попалася. Пішла по всьому ставку. Погнали наших городських по всій водоймі. Ні, ніяких дерев, ніяких дерев. Пройшло хвилин 5. Вже витягуємо його з-під цього берега. Падлюка опять на нас хоча б пішов, дякую, на глибину. Блін, такий дрібний тік-так, дрібний гачок. А риба, як завжди, сіла взагалі не на коропяче вудлище, <laughs> як то кажуть. Блін, він туди рішив пройтись. Оп, бачу тік-так. Свіже дихання. <laughs> Зеркалочка. Не порви губу. О! Блін, тік-так одірвався. <laughs> А я думаю, чого так багато технокарпа цього самого, ви поняли чого. Оп. Ну ми на пожарить собі вже взяли. Тік-таків, думаю, чого в упаковці так багато. Це що, на 2-3 життя. А якщо короп буде його так акуратненько. Оп, вивели, розвернули. Якщо короп їх буде так лузати, не віддать тобі сковородки, то все буде на раз-два. Отак от і день проходить. Перенаживим тік-так. Ой, ну що, потрошку складаємось. Так, це треба в тіньок поставити. Пелець, як бачимо, жирний, парує. Ой, хай парує. Робін Ред, технокороп. Якість конкретна відчувається. Це мені мішало помить, але я свинтус і так запакую. Я думав, це запасна. <laughs> О, працював тік-так. Не часник я ставив другий, оцей, навірно, нектаринку ставив кислотну, да. Як же і кисла груша, і бомж. Як бачите, все робоче, все працює. Не робоче ми б не взяли і нікому б не рекомендували. Трамбуємо все.
Треба збиратись потроху додому. На наше місто вже по-любому є рибаки. І час у них відбирати не потрібно. Флетики у нас 40-50 лежали про запас. Користувалися восьмидесяточками зборними, теж технокарпами. Гачки я тут, звісно, погубив дві пачки, буду висобірувати. У нас був трошки менший. О, буравчик. Це з буравчиком, а нас просто на шило надівалося. Ще старі запаси. Оп, отакі пироги. Що ж, ссылочки на все це добро. Тік-так буде. Все тіп-топ буде. В описі під відео рекомендую ліквід. Зразу відчувається якість і CSL. Діпувати кукурузу полуницею, те, що треба. Пройдіть, будь ласка, по ссылочках і мені задонатять ще. Ще не раз вийду на рибалочку, не одне відео зніму, ви не раз мене тут побачите. Отакі пироги. Жареною рибою запахло. Погнали того гада жарить додому. Оп, от такий от технічний нокаут від технокарпа коропу. Що ж, ссылочки в описі під відео, підходьте, нам підсиплять пелеца і CSL-чика ще. Рекомендую. Робін Ред. Всім пока і до зустрічі на воді.